Справа в тому, що дуже важливо сьогодні не лише дивитись на ті цифри, як вимірюють, а розуміти, чого ми не вимірюємо. Тому що, да, оце найбільш головніше сьогодні зрозуміти. Тому що практично ті речі, які вимірюються, вони відбивають приблизно 30-40% виборців. Чому? По-перше, рейтинг досяжності респондентів, тобто згода тих, хто поспілкувався з соціологами, він практично складає сьогодні 50-60% у різних кампаній. Отже, 40% відмовляють.
Це великий відсоток?
Це дуже це малий відсоток, це великий відсоток відмов. Коли ми маємо 40-45 до 50% відмов, то це означає, що кожна друга людина майже, да, вона не хоче повідомляти, як вона збирається себе повести і яку вона хоче зробити вибір. Отже, ми про них нічого не знаємо.
А серед тих, хто відмовляється, багато збирається йти голосувати?
І більш того, пані Олю, скажіть, що це не ті, які будуть голосувати за владу, бо якби за владу, вони би це сказали. Це якраз можуть за тих партій, які можуть не зайти.
Ви розумієте, тут навіть проблема не в тому, за владу чи не за владу. От якщо характеризувати сьогоднішній стан суспільства, то я б сказала, що він дуже високий рівень невизначеності. От та невизначеність, яка є в політиці, яка є взагалі в нашій політичній системі, до речі, яка є в державі як механізмі, да, як структурі, як інституті, яка є сьогодні з військовими діями, яка є в економіці, вона відбувається на поведінці і на думках кожної людини. І оця турбулентність і невизначеність, вона впливає на те, що люди навіть не хочуть взагалі спілкуватись з соціологами. Це не те, що вони не кажуть, за кого вони проголосують. Перше, це відмова взагалі від спілкування. І тут є і байдужість, тут є і протестні настрої, тут є і апатія, тут є і недовіра, і страх, стрес.
Стрес.
Тобто це дуже ситуативно і залежить від того, яке це населений пункт, яка там ситуація, хто там головує, які там стосунки з міліцією, до речі. Тобто дуже багато чинників, які впливають. А далі, коли ми починаємо вже розмовляти з тими, хто погодився, ми маємо приблизно третину, яка каже, що вона не піде на вибори. І ми маємо ще приблизно 20-25%, які кажуть, що вони ще не визначилися. Отже, от якщо ми це порахуємо, да, то виходить, що максимум, який ми вимірюємо, це 40%. І тому ті показники, які ми бачимо, їх дуже складно сьогодні навіть прогнозувати. Тому